А зараз я хочу показати, яким чином можна відслідкувати Wi-Fi мережі в вашому регіоні і під'єднатися до обраної мережі. Значить, можливо відслідкувати мережі стандартними засобами Windows, але я вам хочу продемонструвати відповідну програмку Insider, яка дозволяє переглянути в графічному вигляді і розгорнуто, отримати розгорнуту інформацію про те, які є мережі у вашому регіоні. Значить, запустивши програмку, ми можемо бачити, відпов... значить, ми можемо бачити табличку. В табличці вказана назва мережі і ось перераховані всі мережі, які є в заданому регіоні. Далі канал, який займає відповідна мережа. Наприклад, ось ця мережа займає дев'ятий та п'ятий канал. Значить, відношення сигналу до шумів, тобто сила сигналу, якою можемо приймати дану мережу. Security – захист мережі, яким чином ця мережа захищена. MAC-адреса точки доступу. Ну, іноді визначається, ну тут в більшості випадків визначається виробник обладнання, іноді, наприклад, він може от в даному випадку не визначатися. І тип мережі. Ось тип мережі інфраструктура. Значить, ці мережі тут у нас зображені. Ми можемо оцінити, які мережі є найбільш потужними сигнали мають в даному регіоні, і підключати саме до них. При тому, які можуть, от, наприклад, мати, не мати захисту, тобто загальнодоступні мережі, і мережі, які можуть мати відповідний захист, тоді треба знати логін і пароль. Значить, для даного випадку під'єднаємося до мережі System Point. Ось ця мережа тут є зазначена, вона займає одинадцятий канал, вказаний рівень, захист, MAC-адреса і що це є обладнання D-Link. Значить, ось знизу є зображені вже в графічному варіанті всі мережі, ширина їх каналу, який займає ось центральний канал, це одинадцятий, також може впливати на десятий і одинадцятий канали, і відповідно інші мережі. Значить, бачимо, що рівень, ну, не найбільший, але один із найбільших в даному регіоні, і можна до цієї мережі під'єднуватися. Значить, будемо під'єднуватися загальним чином. Для цього е, <clears throat> може бути автоматичне під'єднання, у нас е, включене під'єднання за вимогою.
Подвійний щелчок на е, цьому значку, і ми бачимо список мереж у районі. Тепер уже це є стандартний засіб Windows. Ось наша мережа System Point. Ми на неї клацаємо два рази. Пропонується ввести пароль двічі, щоб не було помилки, перший і другий раз. Пароль введений, підключити. От відбувається підключення. Зараз комп'ютер намагається під'єднатися до мережі і перевіряє пароль. Відповідно, ось тут буде відображено, що жирним шрифтом, що є, зараз іде підключення до даної мережі. Так, триває підключення мережі. Якщо все буде гаразд, ми отримаємо повідомлення, що нам таки вдалося під'єднатися до цієї мережі. Так, поки підключення до мережі немає. Значить, ось здійснилося підключення до вибраної мережі. Це можна закрити. Тепер пересвідчимо, що дійсно є підключення, состояние. Ось вказана швидкість підключення максимально можлива. І підтримка вказана ай пі-адреса, маска мережі і так далі. Всі параметри, які є для підключення, при підключенні до такої мережі. Значить, звісно, тепер ми можемо мати доступ у інтернет через таку мережу.